Магічна атмосфера, казкові декорації, неперевершена гра акторів – все це вчора побачили кременчужани, які переглянули у міському палаці культури виставу «Вій» у виконанні Українського сучасного театру. Сама постановка є новою, режисер використав новаторську систему у постановці, і глядачі, звичайно, з нетерпінням очікували зустрічі з акторами.
Очікування від вистави, звичайно, дуже захопливі. Чекаємо щось цікаве, незвичне, може, якусь інтерпретацію Гоголя, вже відому всім.
Від підняття завіси до останніх моментів виступу глядачів охоплювали неймовірні емоції. Олена Матюшенко, кременчужанка та власна акторка цього театру, відзначила, що їй було дуже приємно прийти до рідного театру та побачити таке вражаюче дійство.
Я ще на ній не була, я сьогодні в перший раз на цій виставі. Ну, чула про неї дуже хороші відгуки, що вона така дуже видовищна, що вона цікава, тому я дуже чекала на цю виставу і прийшла сьогодні на неї подивитися. Очікую дива, очікую казку, і Микола Васильович Гоголь, він відчував нашу Україну рідненько.
Самі актори кажуть, що для них ця постановка також є особливою.
Тому вона для нас така, можливо, трішки магічна. Для мене особливо так. Я дуже люблю цю виставу і, слава Богу, нам все вдається поки що. Бачите, так відмін не було таких по тривогам, тому це для нас важливо.
Також артисти відзначили, що вражені атмосферою у залі, яку створили глядачі. Кажуть, що їм завжди приємно приїздити до Кременчука з гастролями.
Кременчук взагалі чудове місто, обожнюю. Тому все надзвичайно. Публіка дуже приємна, дуже така щира на оплески, на посмішки, не соромляться, знаєте, бо інколи бувають люди такі, ну трішки соромляться десь посміятись. Тут е, саме відчувалася така командна така історія, знаєте.
Ой, дуже добрий зал, дуже виховані люди і таке надзвичайне натхнення від глядача.
Тож Кременчук з нетерпінням чекає наступних вистав, аби знову поринути у чарівну атмосферу театру. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.